Всім добрий день. Я вже з вами на зв'язку. Хотіла <laughs> з вами сходити в магазин, але така погода. Я пішла, купила м, е, ці, мені треба були яйця на рецепт. Та й на тому все завершилося. <laughs> Не знаю, така вийшла. Це зараз уже сніжок, бачите? А зранку прямо, ну як зранку, <laughs> прямо був дощ. А зараз трішечки оце в сніг при-, е, пере-, <laughs> повернулося. По-перше, хочу привітати всіх, е, всі Збройні Сили України зі святом, е, здоров'я, Божої опіки, м, терпіння. Всього вам, ем, хлопці і дівчата, самого світлого, е, і щоб все було добре. Це саме головне. Ем, хто сьогодні святкує Миколая, теж із Миколаєм. Я, до речі, Миколаївна, е, тому <laughs> дівчаткам я сьогодні своїм, ем, на, Настуньки, то вона сказала: мама, не треба нічого мені відправляти. Е, я з-, зазвичай їй кошти скидаю. От, е, с-, ми домовилися з нею, може, якось ми з нею зустрінемося. А дівчаткам, ом, і мамі, і Вікуськи, ем, зробила солодке замовлення. Ем, не знаю, сказала, щоб взяли, ем, зняли свою посилочку. Ну, не знаю, чи знімуть, чи ні. Так що от такі от справи. Зараз будемо йти з вами готувати, е, смачний рецепт. Е, я його придумала сама. Щось мені так, не знаю, я вам казала ще позавчора чи позавчора, що щось воно мені так прийшло на думку. Думаю, зараз я його таке зроблю. Але в мене ще були, було що їсти, тому я <laughs> не готувала. Але, м, е, той, м, отой рулетик, що я робила, е, їх потім різала котлетками, то, м, ем, його можна, там, ем, е, якась із дівчаток мені писала, можна рулетом запекти. Можна і рулетом. І ви знаєте, коли воно запечеться, воно теж буде дуже смачно і різатиметься теж. Ми колись із мамою такий пекли, і він виходить, так що не хвилюйтеся, що він там щось не вийде або ще щось. Я вам там трішки вчора вечором зняла відео, сьогодні обов'язково додам, як я поверталася додому. Ну все, <laughs> напевно, хоча не передають такого дуже великого ні морозу, нічого, не знаю. Може, через годинку це все розтане. Ну, а зараз поки така погода. Так що пішли готувати рецепт, а потім уже на роботу. <laughs> Сьогодні я до обіду ніде не зайнята, так що трішечки <laughs> знайшла часу І для себе, і для рецепту. Так що будемо йти готувати, дівчата і хлопці. Е, всім здоров'я вам і миру. Це саме головне. Ви знаєте, я завжди вам це бажаю і бажатиму. Всіх ем, ще раз зі святом. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Сьогодні ми приготуємо з вами, знаєте, як ми робимо рублені котлетки, тільки з філе. А сьогодні я взяла курячий фарш і зробимо з вами із фаршу. Я думаю, будуть дуже смачні. Е, якщо чесно, ніколи такого не готувала. Сама щось прийшлося мені, думаю, філе розморожувати. А фарш купила, думаю, ану зроблю. Так, пропорції обов'язково напишу. Але в мене не було, дівчата, сиру такого, знаєте, щоб натерти. Я його нарізала. Ну, це нічого страшного. Так, починаємо. Так, додаємо сюди сир до нашого фаршу. Я його нарізала дрібненько. Цибульки. Я і в такі рублені котлети додаю багатенько цибулі і тут. Рецепт, дівчатка, обов'язково напишу. Так, часник я сухий додаю. Так, перець. Щось я розігналася. Яйця. Можете одне. Ну, я кидаю так, як я завжди роблю. Так, сіль. Так, сіль у кожного своя, так що додавайте. Майонез. Тут я ложками додам. Отак. Зараз це візьму, перемішаю до однорідного. Можете руками. Ось так я перемішала і додам сюди ложку крохмалю. Ой, не набрала повну, повненьку таку одну додасте, і більше не треба. Ви бачите, вона така густа маса. Хай воно тепер у нас постоє до півчаса і будемо смажити. Так, налила олійки і викладаю на розігріту сковорідочку наші котлетки. Формую кругленьким, а там вже як вийде.
І будемо смажити з обох сторін. Покажу вам уже, як посмажу. Дівчата, хлопці, гляньте, вийшло смачно. Я так оформила трішечки, так, ламаю, гляньте, соковиті, все добре. Так що беріть на замітку і готуйте. Щоб не різати, просто взяли фарш, зробили, гляньте. Я спробувала, в мене вийшло. Обов'язково напишу рецепт. А ви пишіть коментарі.
На дворі ніч, дівчата і хлопці, а я йду додому. <laughs> Ну нічого, що ж ти зробиш? Треба йти. Бачите, йде який пар. <laughs> Тому що е, дуже мороз. Я не знаю, ну, а може мені так здається, я трудилася, ем, і мені було там прямо жарко, а сюди вийшла і прямо така, чи може я роз, розігріта така, там мені так кажеться, що холодно. Не знаю. Ні, ну я не змерзла, але так, по відчуттям то прохолодно. То, <laughs> в общем, шурую. Оце такі в мене ночні прогулянки. І ви знаєте, автобус вже в цей час не ходить. І тому я ходжу пішки. Ну, машини їздять мало. Тут е, там трішечки, що так ідеш, що немає е, будинків. А так е, все время із одного містечка в інше переходиш, так, ну, воно з селища, прямо поряд ті, що з Вроцлавом, а це воно так. І я під ноги дивлюся, і на вас трішечки, то воно поряд. То мені подобається, знаєте, одне, що, е, що все е, світло є. Е, дуже світлі вулиці. Я не говорю зараз, як у нас е, в Україні, але в нас і коли був мирний час, теж не було світла, я вам скажу. Ну, я, я маю на увазі е, села. В містах то, звичайно, було все. Ой. А в селах, звісно, це. А тут такі села, що цивілізовано все. Ну нічого, може, у нас колись таке буде. Йду далі. Хотіла вам сьогодні, ви знаєте, прикрасили ялинку. Е, хотіла вам її сьогодні зняти, але не встигла.
Може, завтра. Тут якось у цьому, ну, тут немає таких будинків там далі. То тут я не бачу, щоб були прикрашені домівки. Ну, <laughs> вони там прикрашені, але далі там. Хочеться мені, дівчата, поїхати е, і купити е, карасів або коропа. Тут є такий магазин. Я вже один раз купляла. Я не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні. Мені дуже сподобалися. Свіженькі. Вони почищені, правда, ну, все. Так, зараз дорогу переходимо. Е, то, ви знаєте, і смак такий смачний. Так як, прямо так, як вдома. <laughs> Ой, бачу, е, прочитала, ось я тільки що ем, зайшла в телефон, дивлюся, понаписували дівчатка коментарі, і одна написала мені вчителька. Е, да, я сьогодні хотіла теж сказати, але не додала, правильно? Е, ну, і ви, ви підсказали, дякую вам, що треба фарбувати ще і фарбами. Да, я пам'ятаю, як в нас в школі ото зразу олівцями, а потім фарбами. Так що дякую, що сказали все. Художня школа. Ой, та ми вже про це думали. Подивимося. Ви ж бачите, що воно, як воно. В общем, будемо дивитися. Сподіваюся, все наладиться. Якщо в неї охота не пропаде так малювати, то обов'язково здамо її в художню школу нашого художника. Ну, у мене е, Настенька так маленькою була, вона малювала, але не, ну, не так. І у мене були, є і родичі. Ви знаєте, я нікого в нас таких не пам'ятаю. От чесно, щоб отак от малювали, так як малює в нас Вікуська, чесно. Ну, малюють там, знаєте, так трішечки там все, але не так. А ця малює <laughs> безкінечно. Ну, в общем, всім добраніч. Буду я ховати свої ручки, а то я рукавички не взяла і буду вирушати далі. А то мені тут йти так по дорозі, і так воно над дорогою, е, ну, такий, е, що немає оцієї пішохідної доріжки, тому буду йти так.
Оце ось Миколайчик.
Дякую, Олі.
Миколайчик такий хороший.
Оля, Олі, дякую, будь ласка, дуже дякую. Я дуже рада.